Привіт! Рада тебе вітати на нашому занятті. Сьогодні я хочу розповісти тобі про твої права. Кожна дитина на землі має свої права та обов'язки. Перше і головне право – це право на життя. Ніхто не може створювати такі умови в побуті, в їжі або ві сні, які можуть зашкодити дитині, її здоров'ю або існуванню. Також кожна дитина має право бути громадянином якоїсь країни. Має право на ім'я. Ти маєш право гарно харчуватися. Ти повинен мати відпочинок та можеш займатися улюбленими справами. Це може бути і активний вид відпочинку, спорт, а може малювання, читання книжки. Кожна дитина має право на родину, що буде піклуватися про неї та захищати. Якщо ти захворів, ти маєш право отримати кваліфіковану медичну допомогу. А також ти маєш право на отримання нових знань, на відвідування садочка або школи. Твої права захищають батьки та держава, і ти маєш їх знати.